Наш шпиталь зрозумів, що реабілітація потрібна ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І саме з того періоду ми стали поставляти сюди обладнання з інших держав, не тільки з Європи. І на сьогодні ми вже вважаємо, що наше обладнання застаріле і потребує нового. Тому що в ті роки ми не могли зрозуміти, яке на них буде навантаження, який буде попит, які е, будуть пацієнти, після яких травм. На сьогодні ми розуміємо і тому змінюємо наше обладнання щодня, залучаємо наших друзів з інших держав. Це і Литва, і Чехія, і Німеччина, і Польща. І обладнання наше поповнюється. Дуже великий ріст обладнання в нашому Лубенському підрозділі. Там ми відкрили великий реабілітаційний зал, де встановлено, не буду говорити скільки, але багато обладнання, підготовлені фахівці, вони працюють і навантаження на сьогодні достатнє і в Кременчуцькому шпиталі, і в Лубенському підрозділі.
Тут ми знаходимося ми в цьому залі, це зал механотерапії. Ви бачите, тут для тяжких хворих є апарат, вертикалізатор. Це у кого порушені ноги, не працюють, мотомет, от, гравітони, вертикалізатори різні, бігова доріжка із підвісною системою. От. У нас ще, крім цього залу, є ще чотири зала. І рядом в чотириста двадцять третьому це зал ерготерапевта. От, на третьому етажі триста двадцять восьмий кабінет, там центральний зал вважається, там таки більш, побільше апаратури стоїть. В старих, в старому корпусі на сто перший, сто перший кабінет ванна гідро. І на четвертому етажі в терапії теж зал лікувальної фізкультури.